Лихо так підступно підкралося в нашу країну. Війна приносить біль, розруху, хаос, забирає найдорожче у дружин чоловіків, у матерів дітей, у людства життя. У такий складний період підтримка потрібна всім, але найбільшої допомоги потребують літні непрацездатні громадяни. Наш територіальний центр намагається допомогти всім необхідним в такий нелегкий час нашим підопічним. Тож сьогодні ми познайомимо вас з надзвичайними людьми, які виховали героїв, тих, хто поклав своє життя у війні за свободу своїх нащадків та кожного з нас, хто ціною власного здоров'я стоїть незламним щитом за вільне майбутнє нашої держави. Йосип Іванович не може вимовити ані слова крізь сльози, тому що війна забрала найдорожче – його синочка. У травні дві тисячі чотирнадцятого року майор Вадим Забродський з дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади потрапив під ворожий обстріл терористів зі заздалегідь підготовлених позицій. Все місто проводжало героя на колінах. Указом президента нагороджений орденом за мужність посмертно. Та біда не приходить одна. Згодом дружина Йосипа Івановича помирає. Але наш територіальний центр ніколи не залишить своїх підопічних на самоті. Соціальний працівник регулярно відвідує Йосипа Івановича, допомагає, підтримує чистоту, намагається забезпечити всім необхідним та завжди знайде тихі заспокійливі слова. Війна – це сподівання на те, що близькі, які пішли на фронт, пришлють додому хоч якусь вісточку, що вони живі. Та Надія Іванівна не почула її. Не сталося. Її син Юрій Возний, полковник Ес Бе У, трагічно загинув під час виконання службового завдання у результаті підкладеної вибухівки в авто. Його називали представником нового покоління у Службі безпеки, нагороджений орденом за мужність посмертно. Наш територіальний центр завдяки сприянню мера Сергія Івановича Сухомлина всіляко допомагає батькам загиблого героя. Надія Іванівна із трепетом та словами подяки звертається до мера нашого міста.
Ми сім'я загиблого АТО сина Возна Надія Іванівна і Возний Віталій Миколаївич. Сердечно дякуємо меру нашого міста Сергію Івановичу за те, що він сприяє роботі цього центру. Такі центри дуже важливі і потрібні для людей.
Валентина Сергіївна обслуговується у нашому територіальному центрі. Не дивлячись на те, що має другу групу інвалідності, це жінка-сонце, жінка-муза, надзвичайно сильна. Проте її материнське серце неспокійне, чекає вісточки від сина, який захищає нашу землю.
Звістки. Моє серденько, як і у кожної мами, розривало, розривалося від болю. Ночами не спала, стояла, молилася і благала Господа. Боже, дай Боже, щоб мені звісточка прийшла, щоб я, щоб я хоч почула голосочок свого сина.
Завдяки активному сприянню нашого мера ми піклуємося, допомагаємо батькам героя, який захищає наш з вами спокій. Сьогодні слова Валентини Сергіївни льються бурхливим потоком із такою щирістю та вдячністю до Сухомлина Сергія Івановича.
Звернутися до нашого голови міської ради Сухомлина Сергія Івановича. Низький вам уклін за те, що ви бережете наше рідне місто, наш Житомир. Ми всі матері вклоняємося низько і щоб в всіх містах нашої України були такі щирі, хороші, доброзичливі мери, як ви, Сергію Івановичу. Низький вам уклін.
Дивлячись на цього молодого парубка, захоплюємося його героїзмом та мужністю. Це Микола. Він перебував на службі у десантно-штурмових військах, отримав важке поранення на війні і не в змозі самотужки пересуватися. Завдячуючи неоціненній допомозі мера міста Житомира, наш територіальний центр забезпечений сучасним соціальним авто для перевезення людей не лише з інвалідністю, а й військовим, яким потрібна реабілітація.
Звати Микола, я з міста Житомир. Хочу подякувати меру за те, що можу зараз, коли поки знаходжуся в такому стані в інвалідній коляски, рухатися та за транспорт, який він надав для того, щоб добиратися до медичного закладу і назад.
Завдяки підтримці міського голови ми працюємо, долаємо перешкоди та віримо в світле, мирне майбутнє. З повагою, територіальний центр.